Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Якби майстри єдиноборств надихалися бойовим мистецтвом НАТО, вони б на його основі неодмінно створили школу страуса. Адже лише так можна схарактеризувати реакцію оборонного блоку на нахабні вторгнення в країну НАТО Польщу десятків російських безпілотників. Хоча російські дрони, хоч і поки що без боєголовок, уже падають просто на хати нашим сусідам, а для захисту громадян доводиться підіймати винищувачі, польська влада і досі, виявляється, подеколи соромиться називати ці зальотні дрони і ракети російськими. Мовляв, ну летіло собі щось і летіло, не провокувати ж Путіна тим, що це саме його шкодливих рученят діло. А якщо все-таки пуйла пуйлом і називають, то вже сам найпотужніший оборонний альянс НАТО каже, що нальоти російських бойових машин на Польщу аж ніяк не є нападом на альянс. А отже й захищати Польщу від путінських шахедних витівок, як того б вимагала знаменита стаття п'ять статуту НАТО, ніхто не збирається, хіба що проводять консультації згідно статті четвертої. Той момент, коли й хотілося б нагадати полякам наш досвід із шашликами, але не будемо кепкувати над сусідами в і без того доволі паскудній ситуації. Їм ще нові принципи колективної оборони НАТО осягати. Якщо тобі на дах твого будинку, чи в Польщі, чи в Литві, чи в Нідерландах завалиться російський безпілотник, не варто ґвалт здіймати й переляк. Посидь спокійно, поміркуй годинку. Можливо, це й не дрон, а драний лантух, лопата, курка, чобіт, дух безплотний, чи що вас ще літає по полях. Якщо ж і попри цей розбір польотів ти все одно упевнений у дроні, подумай, може ж дрон і не російський, а просто так з Росії прилетів. Або ж, як ще бував тих ідіотів, летів собі з Москви бомбить Воронеж та трошки не дочув наказ армійський і проспався аж у Польщі між хатів. Якщо ж і після цих питань серйозних ти віриш в те, що в цьому винна вата, що руський чобіт вже у двері лізе і щось рішати з цим пуйлом пора, купайся сам в своїх гнилих підозрах і забудь статті четверту й п'яту НАТО, щоб раптом шмат російського заліза іще комусь не встряг серед двора.
Поки українці, поляки та весь притомний світ сподіваються, що як не інстинкт самозбереження світу, то хоча б фізіологія і невблаганний час зведуть російського агресора у заслужену могилу, саме пуйло зі своїми корифанами Кім Чен Іном та Сі Цзіньпіном будують геть протилежні плани. Як можна почути з бесіди диктаторів по дорозі на військовий парад у Пекіні, сімдесятидворічний Сі заявив Путіну.
Раніше люди рідко доживали до сімдесяти років, але в наші дні в сімдесят ти все ще дитина.
На що теж сімдесятидворічний Путін відповів.
З розвитком біотехнологій людські органи можна постійно трансплантувати, і люди можуть жити все довше і довше, і навіть досягти безсмертя.
Хоча сорокаоднорічний Кім Чен Ин під час цієї розмови лише шанобливо всміхався, фінальний панч Сі Цзіньпіна про те, що в цьому столітті є шанс прожити до ста п'ятдесяти років, його, мабуть, потішив найбільше. Адже за століття цих двох мрійників уже точно не буде, а от він іще десять років північних корейців мучитиме. Говорили про питання вічні, над якими мучиться земля, дві дитини сімдесятирічні та сорокарічне немовля. Спіч про трансплантацію печінки перервали вигуки «Ура!» І гратися у танчики й машинки на парад побігла дітвора. І всміхались зморщені дорослі мілітарним забавкам вождів. З тих, хто в сімдесят дитина й досі, годі вимагати, мов з дідів. Лиш крутилась думка підсвідома у голівках юних дідусят. Що ж верзе складний тінейджер Дональд у свої за рік вісімдесят? Країна-тюрма продовжує пожирати свій найвідданіший контингент. Керівник федерального проєкту з безпеки та боротьби з корупцією Віталій Бородін зненацька пообіцяв заборонити в Росії місцеву групу з питомо характерною назвою «Воровайки». За словами чиновника, творча спадщина колективу, зокрема пісня «Хоп, мусорок, не шей мне срок», під час війни з Україною неприпустима, бо поплюжить честь російських силових органів. Десятки років увесь так званий російський шансон тільки тим і займався, що від імені зеків чмирив у піснях мусорів на радість усьому злодійкуватому російському народу на чолі з самими мусорами. Аж тепер Путін напав на Україну, зеки прямо із зон самі ломанулися в силовики, і щось у цьому суспільному договорі поламалося.
Хоп, мусорок, не шей мне срок, машиной Зингера иголочку сломала.
І хто б міг подумати, що московицькому тюремному блатняку, одній із головних машин нав'язування російської культури пострадянському бидлу, самому обламають іголочку все з тих же міркувань російського патріотизму. Під шурхотіння зонівських фуфайок, під вдячний гомін прокремлівських клік в країні мусорків і воровайок назрів морально-ціннісний конфлікт. Десятки літ ділили спільні нари Любе та Круг, бригада і менти, та все атас. Не буде більше пари із силових структур і блатоти. І стихнуть три акорди на гітарі, із-за угла гоп-стоп не підійде, і не сядуть більше на однім гектарі соліст Бутирки з хором ем ве де. Бо є в краю застиглого шансону тепер лиш дві з можливих перспектив. Або ти йдеш і чесно топчеш зону, або на волі лижеш зад ментів.